У Москві вибухи. От знаєте, ще рік тому я навіть подумати не могла, що таке зможу сказати вслух. Але життя бентежне. Над аеропортом Внуково закрите небо, оголошено режим ковёр. У Внуково затримано дванадцять рейсів, Домодєдово чотирнадцять затримано, сім скасовано. Шереметьєво три рейси затримані. Аналогічна ситуація була сьогодні вночі через підозрілі летальні апарати в небі. Повітряний простір під Калугою теж закрито. Ні, це не навчання. Вони самі фіксують безпілотники, які летять поруч з Москва-рікою.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага. Время над Внуково, в, это, над Внуково закрыли пространство.
Чуть до нас не долетел. Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть.
Офигеть. Шлюз приземлился.
Ой, господи помилуй, какой кошмар, а.
Дивно. А чого немає тривоги? Чому вона не волає? Собянін, психіку бережеш москвичей? Ну-ну.
Ну, кто скажет, почему они здесь летают? Это же прям зафиксировано? Да? Ну, тогда могу только сказать, чтобы не смотрели, наверное, <laughs> люди, не получали негатив, не думали о плохом.
Та воно ж взривається в районі Карамишевської набережної, а тривоги все немає. Оце безпілотник летів з боку Істринського району Подмосков'я та був знятий на відео очевидцями у районі Павлівської Слободи. Задом наперед летить. Це ті, що з фонду Ані Лорак? Ну, скоріш за все. І якщо ви думаєте, що це десь не в центрі, то я вам покажу карту. Ось так вона виглядає. Тут і гідростанція, і лікарня. Ото ви збиваєте, росіяни, прямо посеред міста біля важливих об'єктів. А ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Петро Симоненко, недобитий лідер залишків українських комуністів, вперше за півтора роки війни з'явився в інформаційному просторі.
Вы ведете и развязали борьбу против инакомыслия. Я считаю,
Нащадок Леніна та поціновувач політики Путіна з'явився в Росії.
Я бы попросил Симоненко Петра Николаевича, человека, который первый пострадал от нацистов и бандеровцев. Компартия на Украине была запрещена сразу. Преследования и насилие прокатились по всем обкомам и регионам.
Там він продовжує нести маячню про європейський фашизм, який, за його хворою уявою, нависне, мов дамоклів меч над Україною та світом.
Впервые за эти годы мы проводим форум, чтобы предупредить человечество о новой угрозе фашизма и тех последствиях, которые мы, к сожалению, уже имеем на примере Украины.
Якщо вам цікаво, як Симоненко взагалі досі залишився живий і зміг покинути Україну, то ловіть відповідь, яку розкопала наша Ес Бе У. За даними силовиків, Симоненка з-під Києва вивозив спецназ Росії ще на початку повномасштабного вторгнення.
Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екснардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством.
Після того, як план Путіна захопити Київ за три дні провалився, Симоненка під вартою спецназу Росії вивезли до Білорусі.
Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу.
Хворий на всю голову маразматик,
Кроме коммунистов никто не занимался развитием украинского языка.
тим не менше, хоч і заочно, але отримав підозру від Ес Бе У по двох статтях – повалення влади та виправдовування агресії Росії проти України. Сподіваємося, комуняка відповість за все по букві закону.
Комуняку на гілляку, комуняки брехуни!
Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Байден хоче виділити Україні ще двадцять чотири мільярди доларів. Запит на це президент Сполучених Штатів Джо Байден направив до Конгресу десятого серпня. Загалом мова йде про екстрене фінансування у сумі сорок мільярдів доларів. Воно включає двадцять чотири мільярди на Україну та інші країни, які постраждали від війни, ще чотири мільярди доларів закладені на забезпечення безпеки кордонів, а дванадцять мільярдів доларів по цій статті мають піти на допомогу при стихійних лихах. Про це пише агентство Reuters і додає, посилаючись на топ-чиновника Білого дому, який говорив з журналістами анонімно, що потреби великі і Білий дім сподівається, що з Конгресом вдасться досягти угоди щодо запиту, який, який охоплює тільки перший квартал поточного дві тисячі двадцять четвертого фінансового року. Ще один американський посадовець заявив Reuters, що Сполучені Штати виконують свою обіцянку підтримати Україну в її боротьбі проти російського вторгнення І не посоромляться попросити додаткові кошти, якщо це буде потрібно. Водночас видання New York Times публікує більш детальну інформацію, на що мають піти двадцять чотири мільярди доларів. Так, запит Байдена передбачає тринадцять мільярдів на військову допомогу Україні та поповнення запасів зброї Пентагону, використованої для військових потреб. Ще вісім з половиною мільярдів підуть на економічну, гуманітарну та іншу допомогу Україні та іншим країнам, які постраждали від війни. А два мільярди триста мільйонів доларів на збільшення допомоги від інших донорів через Світовий банк.
Навчання затягуються. Українські пілоти будуть готові літати на еф шістнадцять не раніше наступного літа. The Washington Post з посиланням на власні джерела пише, що перша група з шести українських пілотів завершить навчання на винищувачах еф шістнадцять не раніше літа дві тисячі двадцять четвертого, а друга група пілотів ще пізніше.
Це відсуває початок бойової підготовки, яка, як очікується, триватиме півроку, на січень, повідомили українські чиновники. Друга група приблизно такого ж розміру буде готова через шість місяців або приблизно наприкінці наступного року.
Основною причиною затримки навчань називають недосконале володіння англійською мовою. Кажуть, не дивлячись на те, що пілоти вільно розмовляють англійською, знань відповідної термінології їм бракує. Тому на вивчення спецлексики, пов'язаної з літаками, відвели чотири місяці, що й відтерміновує основну частину навчань.
Це навчання відбуватиметься разом із наземним персоналом, який може бути менш досконалим в англійській мові, оскільки, за словами українських чиновників, Данія попросила навчати цілі екіпажі разом, а не лише пілотів. Міністерство оборони Данії відмовилося від коментарів.
Видання пише, представники української сторони називають це затягуванням, але й надто критикувати своїх іноземних колег не хочуть, побоюючись виглядати невдячними. Але в Україні очікували, що перші винищувачі еф шістнадцять будуть літати у небі вже до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. І заяви президента Байдена та його адміністрації ці очікування підтверджували.
Як ви знаєте, процес підготовки очолюють Данія та Нідерланди.
Um, we have the green light to
Президент Байден дав зелене світло, тому щоби зробити можливим, а також підтримати процес навчання українських пілотів.
the training to move forward, but I just don't have any further updates.
Проте досі існують розбіжності між партнерами України, які бачать еф шістнадцять ключовим інструментом довгострокової оборони країни, та Києвом, який вимагає, щоб винищувачі якнайшвидше з'явилися на полі бою, називаючи їх критично важливими для нинішньої боротьби з окупаційними військами Росії.
В Україні будуть звільняти всіх обласних військкомів, їх замінять військові, які воювали на фронті. Про це сказав президент Володимир Зеленський у зверненні в п'ятницю, одинадцятого серпня.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів засідання ер ен бе о спеціальне. Одне питання ключове – результати перевірки воєнкоматів.
Доповіді Д Б Р, С Б У, М В С, Генеральний прокурор, НАЗК, НАБУ комплексно. Загалом вже сто дванадцять кримінальних проваджень.
Він нагадав, що сьогодні провів засідання Ер Ен Бе О, на якому заслухав результати перевірки військкомів. За його словами, по результатам засідання було прийнято рішення про звільнення всіх обласних воєнкомів. Керувати військкоматами мають військові, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму.
Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба, хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна,
Він додав, що ті воєнкоми і посадовці, які мають погони, але щодо яких не виявлено даних про злочин чи порушення у випадку, якщо вони хочуть зберегти звання та довести свою гідність, мають відправитися на фронт.
що вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд.
Окрім цього, президент наголосив, що вже скоро візьмуться і за недобросовісних працівників В Л К.
Так, як там ставляться до воїнів, так, як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За два тижні відбудеться засідання Ер Ен Бе О щодо цього питання.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Тривають баталії довкола Києво-Печерської лаври. Так суд постановив служителям У П Ц М П повернути у власність держави сімдесят дев'ять об'єктів Нижньої лаври. Проте віряни проти цього. Вони забарикадувалися у п'ятдесят восьмому корпусі Нижньої лаври в готелі для парафіян і заявили, що не збираються виходити. Натомість представниця музею наголосила, що парафіяни не мають права там зачинятися, адже не є священнослужителями. Парафіяни відмовилися давати будь-які коментарі ЗМІ, ігнорують всі запитання і продовжують демонстративно молитися у забарикадованому корпусі.
Парафіян можуть випустити з приміщення, але назад вони потрапити не зможуть, оскільки будівлі опечатані і належать державі. Натомість священнослужителі мають перепустки, тому без перешкод можуть потрапити у потрібні їм будівлі. Нині опечатали п'ятдесят восьмий та п'ятдесят четвертий корпуси, а також іконописну майстерню. За повідомленням комісії, у п'ятдесят четвертому корпусі був розташований дім «Лаврський паломник». Комісія Мінкульту вже залишила територію. Поліція закрила вхід на територію Києво-Печерської лаври, туди пускають тільки священників, ченців та служителів чоловічого монастиря. Прихожани намагаються прорватися до лаври, але поліція їх не впускає. Священнослужителі У П Ц М П та віряни почали бідкатися, що буцімто прожили у цих будівлях по кілька років, а тепер не можуть туди потрапити і забрати речі. Ба більше, представник У П Ц М П Павло почав розповідати сльозливу історію про хлопчика, якому нібито довелося ночувати на підлозі у храмі, бо його дім опечатали.
Вчора я особисто виходив е, забирати, щоб пропустили наших студентів, які приїжджають сюди в академію. І е, без п'ятнадцяти одинадцять вечора біля е, патрулю е, сидів хлопчик Марк, якому вісім років, він з батьком проживає на території Лаври від початку повномасштабної війни. І цю дитину наряд поліції не пустив в готель, щоб е, переночували. Дитя ночувало на підлозі в храмі. То це нормально?
А ще Павло скаржиться, що у війні проти Р Ф чомусь утискають московську церкву. Він не розуміє, чому не можна об'єднатися проти Московії, а також чому московський патріархат мав би сам об'єднатися з П Ц У та не підігрувати ворогу своєю діяльністю.
Наша думка, думка і позиція нашої церкви, що зараз відбувається в нашій країні беззаконня, відкриті беззаконня, утиски, утиски священнослужителів, мирян Української православної церкви. І зараз просто в незаконний спосіб, що вчора навіть не встигли оголосити рішення суду, як уже заповідник видав розпорядження про опечатування корпусів і все тому подібне.
От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Інформаційна блокада на Росії. Там влада дедалі більше обмежує доступ до об'єктивної інформації, відключаючи V P N. Про це говорить британська розвідка. Повідомляється, що багато з найпопулярніших V P N стали недоступними в деяких регіонах Росії. Чому ми про це заговорили? Усі ми знаємо, що V P N дають змогу користувачам приховувати свій доступ в інтернет, зберігати конфіденційність і обходити державну цензуру. Тому це була єдина можливість у росіян відкараскатися від брудної пропагандистської машини та послухати правду. І попри те, що з дві тисячі сімнадцятого року V P N заборонені, вони дуже популярні в Росії.
Крім посилання технічних порушень, російська держава розгорнула інформаційну кампанію, намагаючись залякати громадян, щоб ті не користувалися V P N, стверджуючи, що вони наражають на ризик свої персональні дані. То у такий спосіб Кремль намагається відрізати росіян від правди про війну? А що таке? Усе ж йде за планом, чого вам приховувати правду від своїх громадян? Чи вже ви втомилися пояснювати матерям, чому їх синочки не виходять на зв'язок, а на Москві все дужче бахкає?
Росія вдарила по Запоріжжю у четвер, десятого серпня. Російські загарбницькі війська вкотре здійснили обстріл Запоріжжя. Ввечері жителі міста повідомили, що чують гучні вибухи. Вже згодом голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму офіційному телеграм-каналі підтвердив, що окупанти завдали удару по готелю. Загинула одна жінка, постраждало шістнадцять осіб, серед них четверо дітей.
Загибла жінка, вона перебувала десь на відстані близько трьохсот-чотирьохсот метрів від удару. Постраждала безпосередньо знаходилась або в приміщеннях, або біля безпосередньо російської атаки.
В готелі, куди влучила російська ракета, був денний дитячий табір. У приміщенні перебували діти віком від шести до тринадцяти років. На щастя, дітей забрали до вісімнадцятої нуль нуль. Внаслідок атаки було пошкоджено десять транспортних засобів, вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Я его так и называю Женя. Вы не представляете, у нас с ним добрейшие отношения. Добрейшие. Когда я приезжал раньше к ним, он меня встречал, он мне там лучшую бутылку вина где-то найдет. Я говорю, приедь в Беларусь, помоги. Он приезжал, помогал и прочее.
Лукашенко в своїх старих інтерв'ю навіть не приховував симпатії до Пригожина. Тому, коли прийшов час рятувати лисого бойовика, не вагався. Перетворився із білоруського таргана в білоруського голуба мира. І все було добре, але з часом стосунки почали тріщати по швам.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам.
Пригожин виявився дуже меркантильним, а Лукашенко зі свого боку скнарою. Тож довгих і плідних стосунків не вийшло. Справа в тому, що Інститут вивчення війни заявив, що вагнерівці повертаються назад, увага, в Росію, нібито все через відсутність фінансування. Лукашенко, ймовірно, думав, що утримувати бойовиків буде Путін, але виявилося, що той також не горить бажанням. Тож вагнерівці на чолі з Пригожиним вже почали виходити з Білорусі до Краснодарського краю. Аналітики повідомляють, що нині це перший етап. Наступний розпочнеться після тринадцятого серпня. Тож Росія зустрічає назад своїх героїв. Чи не героїв, чи все ж героїв.
Тяжелейший был день, тяжелейший. Но народ свой выбор сделал.
Але вагнерівці все ж зробили щось корисне для Лукашенка. Наприклад, навчили його спецназ, як вкрасти машину.
Машины П М Н «Симфония». В небе современные системы разведки Б В А «Мавик» в боевом порядке «Рой».
Відносини дуже складна штука, тож не виключено, що скоро буде примирення, або ж навпаки буде ще більша тріщина. А ви як думаєте, помиряться Лукашенко з Пригожиним і залишаться вагнерівці в Білорусі, чи все ж повернуться назад до Росії? Пишіть свої думки в коментарях, а ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.
Схоже, скандал з яйцями для військових по сімнадцять гривень за штуку нічому не навчив українських чиновників з Міністерства оборони. У руки журналістів потрапив контракт, який восени дві тисячі двадцять другого року був укладений з турецькою фірмою «Вектор Авіа» на постачання зимового одягу для військових. Дорогою між турецькою і українською митницями замовлені куртки магічним чином з просто камуфляжних перетворилися на зимові повітрозахисні. І на цьому перетворенні подорожчали з двадцяти дев'яти до вісімдесяти шести доларів за штуку. Крім того, куртки з іншої партії взагалі були виставлені на продаж на о ел ікс. Вам цікаво, скільки могли заробити жадібні чиновники в погонах? Рахуйте. Загалом турецька фірма продала Міністерству оборони лише у жовтні-грудні двісті тридцять три тисячі курток на двадцять мільйонів доларів і двісті дві тисячі штанів на тринадцять мільйонів. Також журналісти з'ясували, що Міноборони утридорого купувала шоломи для бійців. Товар, який за документами значився як шоломи виробництва США з одним рівнем захисту, виявився рівнем захисту на порядок нижче. Нагадаємо, що зараз через скандал з яйцями у СІЗО тримають двох представників Міноборони. Заступника міністра В'ячеслава Шаповалова та керівника закупівельного департаменту Богдана Хмельницького. Далі буде.